Ти коли-небудь замислювався, що у космосі є планети, де дощ може падати металевими краплями? Так, це не жарт. На одній з екзопланет під назвою HD 189733b температура сягає понад 1000 градусів, а вітер розганяється до 8700 км на годину. І тут замість води дощ із розплавленого скла або навіть металу. А тепер уяви, на Землі ми скаржимося на зливу, а там ці краплі буквально ріжуть усе на своєму шляху. І навіть найміцніші космічні станції не змогли б витримати такі умови. Космос справді дивний і жорстокий, але завдяки йому ми відкриваємо неймовірні речі, інші світи, нові закони фізики і надзвичайну красу. Кожна планета – це як маленька загадка, яку чекає на свого дослідника. Тож наступного разу, коли дивитимешся на нічне небо, пам'ятай, там є світи, про які ми навіть не мріємо, і вони зовсім не схожі на наш.